Напрями світу: північ, південь, захід і схід. І що цікаво, що 9-й вірш підтримує це тлумачення, адже Рим дійсно розростався на південь, знову ж таки підкоривши Єгипет, на схід підкоривши Грецію та Вавилон, і навіть розширився, ми читаємо, до прекрасної країни. Що така за прекрасна країна? Що отак вона в образі пророка Даниїла зображена. Це Палестина. 106-й псалом, 24-й вірш каже, це бажана земля для багатьох. Отож, Рим з півночі розростається на південь, на Єгипет, на схід завоювавши Грецію, Вавилонію, перемігши медоперсів. І співали, коли бачили, як Господь творить нову землю. Так? Побільшився навіть до війська небесного. І від нього була, тобто від Бога була віднята стала жертва, і покинене місце святині Його. І буде віддане йому військо враз із щоденною службою через гріхи, і він кине правду на землю, і зробить, і матиме успіх. От на цих словах нам доведеться трошки пильніше зосередитись. Це ми підходимо до центральної частини цього розділу, вже далі, після 15-го вірша і до кінця розділу, це вияснення, тлумачення цього видіння. <clears throat> Але тут ми що знаходимо? Цей малий ріг через язичницький Рим, а потім духовний Рим, повстання навіть не тільки щодо земної площини, навіть проти вождя війська небесного. І потім ми читаємо скинений дехто з зірок. Так ми читаємо, от 10-й вірш. Скинув на землю декого з війська, із зір, і потоптав їх. Свого часу третину ангелів звів відступник, Люцифер, диявол. І тепер цей малий ріг повторює ту дію, і декого з війська та зір скинув на землю і їх потоптав. Цікаво, є десь в Біблії, щоб тлумачили, хто такі зорі, що вони будуть сяяти перед Божим лицем? Давайте подивимося на цей образ в цій же книзі, книга пророка Даниїла, 12 розділ. Я читаю вірш 3. Розумні будуть сяяти, як світила небозводу. Хто? Розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. Ті, котрі проповідують Євангеліє, звіщають Христа, несуть Боже Слово з дому в дім і інших приводять до Христа, до покаяння, вони названі ким?
Зорями. І комусь не подобається така місійна діяльність. І комусь не подобається, що хтось поширює Слово Боже, Біблію, йде з дому в дім, проповідує, звіщає, молиться за людей. І він бореться проти них. І каже, навіть зводить оцих віруючих, і навіть має над ними владу, і їх потоптав. Навіть зорі небесні. Можливо, це ті переслідування, які здійснює духовний Рим над віруючими. Але в чому небезпека і загроза навіть до Божого плану спасіння, і він побільшився. Ви знаєте, є той, хто хоче зірвати Божий план спасіння. Хто хоче, щоб на якомусь етапі цей план спасіння зупинився і не йшов далі. Ісус Христос, пам'ятаєте, народився, і вже Ірод у своїй люті готовий озброїти солдат римських, щоб вбити немовля. І потім в пустині диявол приходить для того, щоб зупинити урочисту ходу Бога заради спасіння людей. І потім зневага серед народу, серед духовенства. Христа не приймають. Його готові каменувати, його готові страчувати, вбивати, щоб тільки оцей праведник між нами не був, щоб зупинити план спасіння. І нарешті Христос розп'ятий на хресті, похоронений. І хтось тішиться і каже, ну, дійсно, ми досягнули свого. Але Бог підняв праведника. Смерть була переможна. І Ісус Христос, котрий приніс велику жертву на землі, Він піднявся до життя і потім вознісся на небо. Ми читаємо, і побільшився цей малий ріг, який звеличився в своїх очах, побільшився аж на вождя того війська, і від нього була віднята стала жертва. Якщо ми маємо можливість користуватися різними перекладами Біблії, уважно вивчаємо, досліджуємо її, то ми можемо оце слово «стала жертва», яка була віднята вождя війська небесного в Бога, ми можемо зрозуміти зміст того, про що хоче сказати пророк Даниїл в видінні, про те, що щоденне служіння, яке відбувалося в скинії заповіту, в храмі, а зрештою в небесній святині, він хоче зробити, щоб те служіння припинилося, щоб воно було порожнім, щоб воно не здійснювалося, щоб гріхи людям не прощалися, щоб ранкова вечірня жертва не приносилася, щоб про Божу благодать не проповідувалося і щоб люди не приходили до пізнання Бога і праведності. Хтось в цьому був зацікавлений?
Віднята стала жертва. Ви знаєте, для Даниїла, котрий бачить це видіння, воно його тривожить. Ми читаємо в кінці розділу: «Я аж занеміг, я заслаб на декілька днів». Чому? Тому що він живе в ту епоху, у той час, коли Єрусалим зруйнований, храм зруйнований, служіння не відбувається, на жертівнику жертва щоденна не спалюється, вогонь на жертівнику куріння не здійснюється. І він розуміє, Бог зазнав поразку. Не тільки ми, як народ, ми то заробили, заслужили, так? Війни, полону, ми не можемо заробити чогось доброго. Але навіть Боже діяння, Божий план спасіння знівечений. Щось не в порядку, щось не на місці. І він переживає. Що це так? Чому так? Його віднята стала жертва, ніхто не приходить до небесної святині, до небесного храму з покаянням. Людей навчили, що можна гріхи визнавати перед іншою людиною. Людей навчили, що ви самі не можете читати Біблію, адже ви зійдете з розуму. Біблію не можна перекладати рідною мовою, щоб прості люди читали. Прийдіть, священник вас буде вчити, прийдіть, він вас наставить, він сповідає вам гріхи і відпустить їх, і розкаже про митарства, які ваша душа буде здійснювати. І ви ще за це заплатите індульгенціями. Стала жертва, щоденна жертва не приноситься. Христос, його план спасіння забутий, і люди занурилися у морок темряви, духовної темряви, і покинене місце святині Його. Ворог Божий, ворог Божої церкви здобув перемогу, покине місце святині Його, і буде віддане йому військо враз щоденною службою через гріхи. І він покине правду на землю і зробить, і буде мати успіх. Що таке скинути правду на землю, як ви думаєте? Божий престол, Боже правління на основі чого заснований? От яким чином діє, судить і зрештою управляє Господь, повелитель неба і землі? На основі правди, на основі закону Божого, на основі Писання, але прийшла ця влада малого рогу, котра хоче і скине правду на землю, і це зробить, і буде мати успіх. Святе Євангеліє від Івана 17:17, напевно, нам дає розуміння, а в чому міститься Божа правда. Це молитва Ісуса Христа. І Він каже: Господи, освяти мій народ, освяти їх Твоєю правдою, бо що є правда? Твоє Слово є правда. Слово Боже було зневажене. Давайте я про це прочитаю дещо з історичних довідок. Чи намагалася Оцей духовний Рим, те, що ми називаємо папство, придушити істину Слова Божого. У 1229 році Біблія потрапила до чорного списку забороненої літератури. Слово Боже, Біблія свого часу потрапила до чорного списку, що це література заборонена для читання. І це відбулося згідно рішення Тулузького собору. Канон 14, прийнятий на тому соборі, забороняв простим віруючим зберігати в себе книги Старого і Нового Заповітів. І суворо забороняв перекладати ці праці мовою простих людей. Таке вчення було підтверджено і на Тридентському соборі 8 квітня 1546 році про декрет щодо канонічних писань. Але цей собор пішов ще далі, кажучи, що якщо хтось посміє вивчати писання самостійно, той має бути покараний по всій суворості закону. Він також забороняв друк та розповсюдження Біблії. Кожен, хто насмілився порушити цей декрет, піддавався анафемі або прокляттю, або проклинався на пекельні муки. Ми читаємо догматичні канони та постанови Тридентського собору, сторінка 11 до 13. І ще щодо заборони Біблії та її читання. У 1713 році папа Климент XI у своїй буллі написав: «Ми суворо забороняємо їм, тобто пересічним членам церкви, тримати в себе книги Старого і Нового Завітів мовою простих людей». Тобто Біблія від людей забиралася. Якщо забиралася Біблія, то це значить від них Божа правда забиралася. І люди, звичайно, не знали про праведність Христа, не знали про освячення, і в людей забрана правда, кинена на землю. І тепер, вже ближче до нашого часу, після Другого Ватиканського собору, це 1965 року, Римо-католицька церква, ви знаєте, дозволяє своїм вірянам читати Біблію і навіть пропонує індульгенцію, що значить, що якщо ви кожен день будете читати Біблію хоча б 15 хвилин, то це зменшить від чистилища вашу душу на 300 днів. Тобто по 15 минут можна читати Біблію. І от це вам така індульгенція. Це ми читаємо на титульній сторінці Святої Біблії версії Тут англійською мовою я важко прочитаю це. На звороті титульної Біблії ж рекомендується все-таки, дати людям Слово Боже. Отже, ми бачимо, нападки папства мали відбутися багато століть після життя Даниїла. Даниїл переживає за земну реальність, за земний храм. А Господь щодо храму хоче сказати так: відтепер буде медоперсидська влада, будуть греки, буде Рим, а потім прийде малий ріг, і він повстане не тільки проти земної святині, її знівечить і Божу правду буде топтати ногами, але навіть небесний храм буде зневажений, його служіння щоденне буде припинене, і до Христа ніхто не буде приходити в покаянні і смиренні. І це буде тривати певний період часу. Ми читаємо ще два вірші і будемо робити підсумок. 13 та 14. Зверніть увагу. «І почув я одного святого», тобто в цьому видінні Даниїл чує розмову двох святих. І послухайте, що він там чує. Господь хоче ще щось відкрити. «І почув я одного святого, що говорив, а інший святий сказав до нього, що говорив, аж доки це видіння про сталу жертву? Аж доки це видіння про те, що зневажено буде щоденне служіння Христа в небесному храмі? Та доки видіння про нищівний гріх, доки святиня і військо будуть віддані на топтання». І відказав інший ангел. Цю розмову чує Даниїл, і він відказав: аж до 2300 вечорів та ранків, тоді буде визнана очищеною святиня. Якщо знайшовся той, хто по своїй суті противиться Богу і через земну владу, духовну владу зневажив Христа, його голгофські страждання, його оправдання, освячення і служіння у небесному храмі, про яке пише книга Біблія, на що вказувала земна святиня, про що пише апостол Павло в посланні до євреїв, книга Об'явлення, зневажить служіння Христа у небесній святині. Адже він, коли вознісся, то він почав служіння у першому відділенні небесного храму. А потім має бути очищення, про що ми читаємо в 14 розділі. Отож, якщо хтось зневажив і занечистив небесне святилище і увагу людей відвів від Божої правди, то Бог стане на заступництво. Бог заступиться за свій народ, Бог заступиться за свою святиню, і Божий план спасіння все-таки буде здійснений. Якщо і відбулося нападки на святиню, але Господь захистить цю святиню, Господь буде принесена жертва, щорічна жертва за гріхи священника, первосвященника, за гріхи народу, і небесне святилище буде очищене, зачищене від гріха. І це відбудеться після Даниїла.
І буде занечищена святиня, і буде зневажена, але потім Господь заступиться, відновить. І це буде відбуватися протягом 2300 вечорів та ранків. Це пророцтво ми зможемо ще розглядати наступного разу. А сьогодні давайте для себе підіб'ємо підсумки. Нагадайте мені, будь ласка, на кого вказувало служіння старозавітнього святилища? Всі жертви і всі елементи святилища, яку істину вони мали нести людям, віруючим? План спасіння та Ісуса Христа. Дякую. Скільки видів служінь відбувалося у святилищі? В земному, ну і зрештою потім в небесному. Наскільки видів ми можемо розділити служіння святилища? На два. Дуже дякую. На щоденне і на щорічне. На яке зі служінь вчинив нападки малий ріг? На щоденне чи на щорічне? Я такий екзамен вам даю, ви прослухали 8 розділ. Він повстав проти щоденного служіння Христа в небесному святилищі, проти щорічного. Проти щоденного. Коли Христос увійшов в небесний храм, відбувалося спочатку служіння в першому відділенні, аж після 2300 служіння щорічне розпочалося. А до того часу була влада, котра зневажила жертву Христа, його подвиг на Голгофі, його щоденне служіння, ранкова вечірня жертва. Прощення шукали в людях, у священниках, у індульгенціях, зрештою, але не шукали в Христі, в покаянні. І правда була скинена. Тобто проти щоденного служіння були нападки малого рогу. Но яке служіння мало принести відновлення і перемогу? Щорічне служіння. Очищення небесного святилища принесе відновлення цього храму. І це має статися в кінці 2300 років або 2300 вечорів та ранків. Даниїл при цьому почувається зле, 8 розділ закінчується, він виснажений, він втомлений, він хоче знати, що буде далі. І це перехід уже в 9 розділ, де він звершує молитву про себе, про народ, про знівечений храм, і Бог дає йому відповідь. Іноді в нашому житті Ми не знаємо, що принесе завтрашній день. Ми не можемо впевнено, рішуче йти, крокувати, адже майбутнє від нас закрите. Бувають події так складаються, що все святе, все Боже, воно зневажне, воно понівечене, і ти сумуєш через те, що правда кинута на землю. І ти не маєш сили, щоб відстояти справедливість. Чи бажаєте при цьому ви виявляти терпіння і наполегливість Даниїла, щоб продовжити уповати на Бога, молитися і чекати Його втручання? Нам потрібно терпіння, наполегливість і завзяття. Чи бажаєте ви сьогодні, уповаючи на жертву Христа, на Його спасенну діяльність в небесному храмі, бути в мирі з владикою владик? Той, хто в кінцевому, він звершить суд над малим рогом, він очистить небесну святиню і прийде в славі небесній. Чи хочете ви бути в мирі з владикою владик? Я дякую за ствердну відповідь. Чи бажаєте ви бути тією зіркою або тим світлом, про яке ми читали у пророка Даниїла 12 розділ, яка служить Богові і бажає навернути ще багатьох людей до праведності, вказуючи на Христа? І нехай на цій землі ти будеш зневажений, тебе не зрозуміють, ти будеш витрачати на це час, сили, здібності, але це Божий шлях. Господь пам'ятає кожну свою зірочку, і Він запрошує нас бути світлом для цього світу. Дякуємо Господу за 8 розділ книги пророка Даниїла, за те, що історія плану спасіння в Божих руках, і Бог не загубить своїх. І Він запрошує нас бути з Ним в місії проголошення Євангелія. Давайте за це тепер на завершення помолимося. Святий Всевишній Отче наш Небесний, ми торкалися сьогодні сторінок Твого Слова, серйозних біблійних пророцтв. Сьогодні, можливо, в цих образах, можливо, не все до кінця було зрозуміло, можливо, треба було би більше часу посвятити. Але, Господи, Ти відкриваєш свої таємниці. І Ти хочеш знову нас переконати, що та людина, котра з молитвою, з довірою приходить до Тебе і надіється на Твоє спасіння, Ти даш відповідь свого часу. І про те, що храм Твій не постійно буде в зневазі. Про те, що будуть люди на цій землі, котрі будуть відстоювати інтереси правди, інтереси неба. І Ти, Господи, станеш на захист понівеченій святині, і Ти її відновлюєш, і Ти її очистиш. Для чого? Для того, щоб спасти своїх людей. І потім, так як Ти бажав у всю історію, бути серед свого народу. Ти сказав: побудуйте святиню, щоб я був з вами. Ти залишив славу небес, прийняв людське тіло. Слово сталося тілом, щоб перебувати серед нас. І Ти нас запрошуєш, щоб всю вічність там бути своїми спасенними. Дякуємо Тобі за історію спасіння. Дякуємо за те, що через всі покоління, через всі епохи, через всі війни, через всю несправедливість Ти допомагаєш нам зберігати віру, надію на скоре Твоє повернення, на скоре Твоє царство, яке буде відновлено. Дякуємо за те, що Ти з нами. Дай нам терпіння, дай нам сміливої віри, дай нам, Господи, молитовний дух і бажання бути світлом для оточуючих людей. Благослови нас миром своїм на цей вечір. Слава і подяка Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Завершуючи дане служіння, ми прославимо Господа, співаючи пісню номер 54. Слова побачимо на екрані.
Перед розходом в тихих особистих молитвах звернемось до Господа і почуємо слова благословення.
Таким є слово Господнє. А розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі, на віки віків. Благодать та мир Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа хай буде з усіма вами. Амінь.